У нас є кворум, тому оголошую початок сьогоднішнього засідання. Сьогодні на порядок денний виноситься одне питання – затвердження складу дільничих виборчих комісій.
Присутні на засіданні члени міської виборчої комісії, яких було дванадцять, впоралися з роботою швидко. Попередньо заслухавши списки та інформацію про кожного з членів Д В К, приступили до формування дільничних виборчих комісій, які будуть працювати по п'ятому виборчому округу.
Підготовча робота, яка була проведена раніше, по одному принципу – це досвід роботи в комісіях, вміння працювати в комісіях, і сформована була комісія, на якої, на якій визначилися голова, заступник та секретар комісії і члени комісії.
Саме на керівний склад Д В К лягає відповідальність із організації роботи всієї комісії у день виборів. Від цього залежить і правильний підрахунок голосів та грамотне оформлення документів. Згідно із законом про вибори, основний критерій при виборі членів комісії – попередній досвід роботи на подібних посадах.
В першу чергу відноситься до голови, заступника і секретаря, тому що ці люди, основна на них буде нагрузка, основна сила буде від них залежати, як вони організують роботу на дільницях.
Робота міської виборчої комісії пройшла спокійно та без ексцесів.
Ніяких питань, дебатів не було, тому що всі члени нашої Мукачівської міської виборчої комісії попрацювали до цього часу, сформували, запропонували, і сьогодні було сформовано чотирнадцять дільниць, які будуть працювати третього березня на виборах кандидатів у депутати Закарпатської обласної ради.
Склад Д В К призначений, і на наступний після затвердження день новообрані голови повинні прибути до міської виборчої комісії для отримання первинних документів. Після цього голови дільничних виборчих комісій, згідно із законом, повинні провести перше засідання своїх комісій.